Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Завітала я в магазин Сільпо, щоб показати вам ціни на овочі, фрукти, курячі яйця та на м'ясо. Почнемо з груш та яблук. Груша конференція 99. Грушка Лукас 60 зі знижкою. Яблучко Гала 35 гривень. Яблучко Red Prince теж 35 гривень. Далі дивимося. Яблучко Сімірінка 38 гривень. Це яблучко Закарпаття 50 гривень 50 копійок. Ось 6 штук в упаковці. Далі дивимося. Яблучко Голден від Берне 43 гривні. Яблуко українське 32 гривні зі знижкою. Red Chief яблуко 40 гривень. Це яблуко Фуджі 40 гривень. Всі ж ціни кажу за кілограм. Голден яблуко 35. Чемпіон 36 яблуко. Груша особлива вітчизняна 90. Елітна грушка 90. Ай-яй-яй-яй, 90 гривень. Далі дивимося бурячок 21 гривня. Морква мита 30 гривень зі знижкою. Часник 174 гривні. Цибуля шалот 130. Корінь селери 79,50. Редька чорна 45 гривень. Цибуля корсар 129. Салатна редька 42 гривні. Біла цибулька 30 гривень. А далі з вами дивимося на картоплю. Картопля 41 гривня в сіточках. Це ціна за кілограм. Далі дивимося. Королева Анна 45.
Зараз я обійду і будемо дивитися з вами ціни. Картопля рожева 37 гривень. Непогана картопля, але й ціна непогана. Домашня біла картопля 39 гривень вже. А це картопля Гранада. Для смаження 50. Цибуля ріпчаста жовта в сіточках 20 гривень за кілограм. Цибулька ріпчаста жовта 14 гривень 29 копійок. Морква 27. Цибуля Марс червона 30 гривень, бурячок теж 30 гривень. Далі у нас йдуть огірки гладкі 129 зі знижкою. Помідори рожеві 119. І ще огірки 129, невеличкі такі. Червоний перець 169, томати 83 гривні зі знижкою, капуста. На капусту ціну не бачу, потім вам скажу. Далі дивимося. Капуста червона 39 гривень, маленька знижка є, пікінка капуста 47 і капуста білоголова 30 гривень. А це молоденька капуста, вона 60 гривень. Томат рожевий 129, вже, мабуть, казала. Перець вітчизняний 50, капі перець 179 гривень. Далі з вами дивимося гранат 90 гривень, світі 115, мандаринки ранні 55, непогана знижка. Хочу вам сказати, що я трохи собі купила непоганий мандарин. Мандарин Іспанія 80, теж знижка є. Імбір 199. Мандарин Сацума 76. Ну, він такий величенький. Грейпфрут 109. Лайм 179 гривень. Далі грейпфрут у нас 79 гривень. Апельсинки 90.
Лимон 60 зі знижкою йде. Ну, невеличка, але є знижка. Клементинки, мандаринки 99. Хурма Азербайджан 99. Ківі 109 гривень. За кілограм же ж кажу все. Хурма 80. І ківі у кошику 99 гривень. А зараз з вами подивимося ціни на курячі яйця. Від доброї курки вища категорія 74 гривні 50 копійок. Торгова марка «Премія» теж вища категорія. Зараз на них зараз подивимося. О, які вони брудні. 76 гривень 50 копійок. Далі яйця курячі від квочки XL, тобто великий розмір. Ну, звичайне середнє куряче яйце. 79 гривень 50 копійок. Далі в нас повна чаша, перша категорія, 15 штук, 84 гривні 50 копійок. А це квочка, супер економ. Поглянемо на ці курячі яйця. Ну, непогані такі величенькі, 75 гривень 50 копійок. І залишилась у нас повна чаша, перша категорія, 63 гривні 50 копійок. А тепер з вами дивимося ціни на м'ясо. Ошийок свинячий 199. Вирізка свиняча 245. Далі в нас корейка свиняча 185. Свинячий биток без кістки 244,60. Лопатка свиняча 154 без кістки зі знижкою. Далі свинячі реберця 169 гривень 40 копійок. Філе індиче 294, крило індиче 90 гривень, гомілка індича 114, стегно індиче 209. Далі куряче філе 167.
Філе зі стегна куряче 219. Домашня курка 114 гривень. І кролик охолоджений 247 гривень. І ще з вами подивимося ціни на фарш. Фарш телячий 189, свинячий фарш 175, домашній 199 гривень 40 копійок. Асорті фарш 129 зі знижкою, курячий фарш 161 гривня, асорті курячий 154 і індичий там фарш 209. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!